Результати роботи Броварської поліції за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пріоритетним напрямом роботи була та залишається протидія злочинності.
дві тисячі двадцять четвертий рік е, е, зазначився тим, що ми м, е, постали перед новими викликами, е, пов'язаними з ворож-, ворожими атаками. Е, Ми опанували нові методи е, ре-, е, реагування, розслідування і документування е, військових злочинів, реагування на е, ракетні удари. Поліцейські першими прибувають на місце події і м, забезпечують е, надання допомоги е, потерпілим, е, ро-, розбір завалів, а також в подальшому силами слідчих підрозділів документування, огляди місця події і розслідування е, військових злочинів.
У порівнянні з попередніми роками кількість злочинів у Броварах зменшилася.
Впродовж року до Є Р Д Р зареєстровано три тисячі сімсот сім кримінальних правопорушень, що на сорок дев'ять е, процентів менше, ніж за аналогічний період. По особливо тяжким кримінальним правопорушенням до Є Р Д Р зареєстровано тисяча три факти. Шість кримінальних проваджень за фактом умисного вбивства. Всі, е, за якими шість осіб встановлено і всі, всі злочини розкриті. Шість кримінальних проваджень по факту, е, за фактами грабежів. Е, Також всі особи притягнуті до кримінальної відповідальності. триста тридцять дев'ять кримінальних проваджень, пов'язаних з наркозлочинами. Сім збутів е, групами осіб. Виявлено і задокументовано діяльність нарколабораторій. Е, Найчастіше до поліції в двадцять четвертому році звертались, е, е, за фактами шахрайських дій, е, потім, е, безвісті відсутніх військових і повіді-, по-, події, пов'язані з домашнім насильством.
Максимальну увагу приділили розкриттю резонансних справ.
Найрезонанснішим, е, подією було, було, е, вчинення, е, навмисного вбивства по заказу. Двоє, е, двоє громадян України скоїли вбивство, спричинивши там, е, постріли з пістолета, е, ще одному громадянину України, ос-, ну, з особливих неприясних стосунків. Один, один, е, був заказчиком, інший виконавцем. По гарячих слідах на протязі шести годин був встановлений і заказчик, і, е, виконавець. Обидва затримані, проведені санкціоновані обшука, е, розкриття, ем, особливо тяж-, тяжких злочинів, ем, розбійних нападів, які відбулись в Пухівці, е, Броварського району, Красилівці і нещодавно в грудні місяці, е, в Требухові. Група осіб, які, е, На постійній основі вчиняли розбійні напади. Під час патрулювання наряд поліції отримав виклик, що невідома особа в центрі міста перебуває, ймовірно, з предметами, схожими на гранату. Дана особа під час перевірки оказала супротив і намагалася втекти. Поліцейський групи швидкого реагування, не задумуючись, почав переслідувати зловмисника. І коли наздогнав, то в цей час негідник привів гранату в бойову позицію і пролунав вибух. І поліцейський, і зловмисник отримали тілесні ушкодження. Поліцейський на даний момент пройшов курс лікування. Злочинець так, також був вилікуваний, був затриманий і перебуває під вартою, під вартою в слідчому ізоляторі, чекає свого вироку.
Справжнім викликом для міста були постійні повідомлення про замінування.
Всі замінування шкіл, дитячих садочків або інших підприємств і установ виключно пов'язані з військовою агресією Російської Федерації. Таким чином ворог питається вплинути на дестабілізувати ситуацію в країні, в нашій державі. По кожному факту, кожний факт документується, приймаються заходи по евакуації кожного закладу до проведення повної перевірки на наявність вибухових речовин.
Поліція Броварів активно співпрацювала з міською владою.
Броварське районне управління на постійній основі взаємодіє з органами самоуправління, проводяться постійні спільні наради, направлені на покращення роботи поліції. В рамках програми боротьби зі злочинністю, яка була прийнята міською радою, Броварське районне управління отримало кошти у вигляді субвенції на покращення матеріального стану і забезпечення роботи правоохоронної системи. Ми вдячні за те, що маємо, і Виконуємо свої задачі.
Для покращення безпеки в місті функціонує система відеонагляду.
На території Броварського О Т Г розміщена комплексна система відеоспостереження «Безпечне місто», в якій на даний час функціонує сто дев'яносто чотири камери, з яких сорок дві були встановлені протягом дві тисячі двадцять четвертого року. На даний час на території громади вже почалося встановлення нових додаткових п'ятдесят камер відеоспостереження, оглядових та з функцією розпізнавання номерних знаків авто. За допомогою саме цієї системи за рік було розкрито сто п'ятдесят два злочини, з яких дев'яносто сім тяжких. Цифри ж кажуть за самі за себе.
Впровадження нових технологій – це пріоритет на поточний рік.
Все ж таки ми намагаємося запровадити, далі запроваджувати систему відеоспостереження шляхом її інтеграції в загальну систему безпечного міста Київської області. Ця матриця буде доступна операторам, які безпосередньо аналізують дані з метою розкриття злочину. Наприклад, десь в Вишгороді було, було скоєно, був скоєний злочин, злочинці перемістились на територію Броварського району, і це людям, які займаються розкриттям злочину, на відстані можуть, можуть відслідкувати це.
Начальник Броварського управління поліції закликає громадян робити наше місто безпечнішим разом.
Звертаюсь до жителів нашого міста і району і е, хочеться сказати, що якщо е, вам стала якась відома інформація про вчинення кримінальних е, або адміністративних правопорушень, звертайтесь на лінію сто два, повідомляйте про ці факти, обов'язково поліція зреагує, згідно законодавства будуть прийняті заходи. Також призиваю всіх, хто має незадекларовану і нелегальну зброю, прийти і задекларувати її у встановленому законом порядку.